Рахат лукум, шановна спільнота. Сьогодні ми їдемо в ONLYMETALCYCLES. Дуже цікава контора, з власником якої я познайомився а, восени того року. І мене вразило, що вони роблять. І я насправді був здивований, що таке робиться прямо в центрі Києва. Тому сьогодні їдемо в їх майстерню, подивимося, що хлопці роблять, а також ознайомимось з їх проектами, які наразі є в них. Я був того разу в них, нічого не фільмував, на жаль, але реально є що вам розповісти. Ще хочу одразу зазначити, що е, хлопці роблять не тільки мотоцикли, а, наприклад, фарбують шоломи. І я е, домовився з ними, надав свій шолом, у мене Shoei джі ті ар два, на перефарбування, адже в мене шолом чорно-зелений, тобто він підходить під мотоцикли Kawasaki, чи щось таке ядове, але в мене, блін, ну зараз наразі класика і нічого такого не буде впродовж наступних днів чи місяців, впродовж наступних місяців. Тому було прийнято рішення перефарбувати. Як саме вони зроблять, я вам покажу в наступних відео. Ну що, ось я приїхав вже в ONLYMETALCYCLES. Ходімо, подивимось, чим займаються хлопці. Ти знаєш, що відбувається? А? Ми, ми вже почали. Ну що, друзі, приїхали в ONLYMETALCYCLES і зараз будемо дивитись, чим займається ця майстерня. Майстерня унікальна, вона робить таке, ну я такого не бачив. Дуже-дуже круто. Здорово. Ну що, як справи?
Дякую, добре.
На петлічку. Так, ну що, як справи?
Чудово.
Давненько не бачились.
Да, да.
Я один раз тут був, тут просто безліч мотів. Це, наскільки я знаю, твій. Клас, ну давай, розповідай.
Так, так. Це вісімсот вісімдесят три Sportster е, дві тисячі сьомого року.
Блін, як він виглядає.
Да, це, це стиль е, Norcal, norcal Chopper.
Mm.
Norcal Chopper — це такий longfork, у якого ззаді не hardtail, а, ну, звичайно, там маятникова підвіска. Тобто це, е, скажімо, найбільш такий практичний варіант, якщо ми розглядаємо кастомайзинг от, е, в стилі чопер.
Mm. Mm.
От, ну тут бачиш, зараз я покажу, тому що я тут це загорнув, щоб випадково не, не врізати. Бо тут теж така робота. Це е, окремо купили подовжені пера на вісім дюймів.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, нав'йо. Ага. Та ти що?
Да. Така от.
Тобто ти до цього це ще не розпаковував? Це вперше, да?
Ні, розпаковував, просто ми його запакували, щоб чисто, ну, знаєш, не, не увалить випадково і не пошкодить пера, тому що
Ага. Ну.
Давай розкажи більше за особливості цього е, мота. Ну, я бачу, що тут дуже багато таких рішень зроблених, які супер нестандартні.
Е, так, по-перше, ми переробили е, задню частину. Як бачиш, тут у нас е, ми відрізали с- е, ці серпи, так звані. Е, ми взяли їх, переробили, приварили. Ну, це ще не фінальна версія, тому що це буде ще трошки допрацьовуватись. Так само, як і сидіння. Сидіння зробили King and Queen. Це типове, от, ем, даже, я б сказав, не типове, це дуже таке класичне сидіння. Це, е, воно було поширене в кастомах в Америці. Ну, тобто, ну, кому цікаво, той, той може просто за- е, забити в Гуглі King and Queen Seats, і він побачить, де це застосовувалося. Але ми тут зробили таку дос- досить нетривіальну річ. Як правило, ну, хто знає, дві тисячі сьомого року Sportster — це е, уже інж- на інжекторі, і в нього є мізки E C U. І, як правило, воно розміщалося в, с- е, в задній частині. На- Да, під сидінням, але там був виріз такий спеціальний, щоб, скажімо, вкладалася така там пластикова ніша, в якій монтувалася E C U.
Під сидінням, як правило. Да, да. Угу.
Ми тут зробили інакше. Так як ми замінили крило, ми взяли, м, переробили е, е, крило від Спорстера, здається, це карбюраторного Спорстера сто відсотків, але крило типа ducktail.
Угу.
Тобто він е, якщо вздьорнутий.
Да, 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 ага. Я бачу, да, да, да. Угу.
І суть в тому, що нам довелося мудрувати, тому що в нас фактично цієї ніші під е, E C U не було, і нам довелося мудрувати і робити щось, е, щось під це. То ми зробили отаке от сидіння.
Та ти що?
Да, тут.
В житті би не здогадався, що воно ще й відкривається.
<laughs>
<laughs> Оце да.
Так, тут сюди вмонтували ми E C U, і, в принципі, це рішення дозволило нам от, а, застосувати це крило, взяти це крило і зробити, от, ну, як я хочу, саме от такий King and Queen класичний.
От це да. Угу. Клас.
Ну і, звісно, тут може бути якийсь там, не знаю, там сховок, можливо, інструменти сюди влізуть. Треба дивитися, можна сюди додати ще пару е, ну, кріплення і, наприклад, там чіпляти на якісь е, велкро інструменти невеличкі.
Угу. Угу. Дуже класне рішення, дуже класно зроблено.
Дякую.
Зверху, я так розумію, буде само сидіння ось такої форми, так?
Так. Так, так, так. Ну, це класика.
Так. Угу.
Єдине, що ми тут е, плануємо ще подовжити спинку, і спинку буде подовжуватися на приблизно на такий рівень.
Ага, на висоту керма, можливо, плюс-мінус.
Ну так, да, це, це буде, е, ну, щоб більше е, до стилю підходити, до фіти, ну, щоб воно якось поєднувалося. От, ну, е, з баком теж окрема історія.
Угу.
Це цікаве дуже, досить рішення. Поки такого ніхто не, <laughs> ніхто не робив. Це класичний два і чотири галона е, бак, який ми досі перероблюємо. Це ще не фінальна версія.
Це десь десять літрів.
Більше трьох.
Ну, щось.
одинадцять, можливо.
Да, ну в нашому випадку ми зробили наступне. Ми спочатку відділили кріплення і бак, взяли тунель, вирізали його, підняли бак і додали трохи місця.
Угу.
Тобто, фактично, ми підняли бак сам, не змінюючи посадкове місце.
Клас.
Це така е, тема. І, що саме цікаве, тут же, так як це інжектор, у нас тут дуже багато такого барахла.
Угу, угу, угу.
І ми вирішили зробити наступним чином. Ми додали таку кайомку, в яку буде ховатися якраз вся оця електроніка.
Супер, і не буде нічого видно.
Не буде нічого видно, безумовно.
Клас. Ну я бачу, да, що там, в принципі, нормально ви ребра доробили, і тут є така е- під саму раму виїмка, і збоку два ребра, які, в принципі, за якими ось за цими ребрами безпосередньо сховається все.
Ну, тобто, ми зробимо ще... Е... Та, ну це... Так, так, так. Ну, ну, наше більше того. Да, у нас ще більше того, ми е, під конкретно інжектор у нас окремо буде сюди варюватися така річ, ви максимально все сховало. А з іншої сторони така сама, але буде закриватися і крутитися на гвинти.
Ага. Ага.
Тобто, фактично, коли ми будемо там, е, ну, скажімо, ховати все, нічого навіть і видно не буде.
Мгм.
Буде, не буде звисати, нічого не буде.
Мгм.
О, це таке рішення. В чому прикол? Ми хочемо тут дотриматися, е, ну, витримати стиль. Ми хочемо всі ці провода приховати і зробити його мінімалістичним.
Мгм.
От. І зараз, наприклад, я що роблю? Я роблю таку кришку. З одної сторони, вона там, ну, це вже заготовка, в принципі, там готова, її там треба буквально ще трошки допрацювати.
Мгм.
В чому прикол? Все барахло, все барахло приховується і формується отакий, блін, отакий силует.
О, про, про подовження, да?
Да, подовження.
Клас.
Фактично воно буде, ну, коли це все пофарбується, доробиться, зробиться тут кріплення і тому подібне, все це буде фактично один єдиний елемент, який переходитиме в накладки на ці серпи.
Угу. Угу. Клас.
Це теж таке досить нетривіальне рішення, ніхто до цього не додумався. І я здивований чому, тому що, ну, це ж очевидно, що от, якщо хочеться, ну, такий більш крутий стиль,
Ні, ну якщо ти вже ізощряєшся, то треба робити по максимуму, ну, для себе.
ну, в мене, в мене воно поступово.
Все одно ти тут повністю <laughs> мотик розібраний, ніхто нікуди не поспішає, робить максимально якісно для себе.
<laughs> Да.
Чуєш, а який колір буде мотика? Сріблястий?
Е, ну, взагалі він чорний.
Ага, ага, ага.
А по документам, я думаю, що я і лишу чорний, можливо, з якимось відливом візьмемо. Але тут буде графіка.
Mm. Ага.
І тут буде аерографія, і саме така досить канонічна, з флеймами. Тобто це буде максимально олдскуловий проект, який, е, ну, я думаю, що в Україні таких поки не... Ну, в Україні є класні проекти, безумовно, але зі спортстером таке точно ніхто не робив, і Norcal Chopper, їх взагалі немає. Це такий досить Унікальний стиль.
Супер.
Це у нас буде кермо. Е, воно ще так в стані ми заготовки.
Ага.
Ми будемо сюди додавати ще таку перемичку і е, будемо міняти е, спідометр на маленький. Далі у нас тут по плану ще буде робитися е, плуг, який буде закривати, знову ж таки, все це барахло.
Угу.
Тобто буде, бу- мод буде максимально чистим. Е, кастомна фара. Тут буде замість цього вихлопа шортпайпи.
Ага. І будуть виходити десь під підніжку, да?
Шортпайпи, при тому вони будуть... Ні, ось тут буквально буде виходити, ну, в даному випадку закінчуватися.
Ага.
І це зараз ми надумали, будемо брати, ну, як в класиці, як там в старих ві ел ей, Knucklehead, там була така гофрована, гофрований тепловий екран.
Ага, зрозуміло.
То ми його будемо подовжувати сюди, і вже звідсіль буде виходити сліпони.
О, це цікаве рішення.
Це вже кріплення нам не буде потрібне. Ця переплюйка для вихлопа стокового, ми його приберемо.
Угу.
От. Та іначе так. Десь, десь щось дополірується, десь щось е- почиститься.
На скільки відсотків на сьогодні цей мод готовий?
Ну, думаю, що, в принципі, ну, відсотків сімдесят точно є. От, мабуть, тридцять відсотків ще треба доробити. Я його не буду виводити там в ідеал, тому що в ідеал це треба буде знімати просто вс-, ну, в хламину все розбирати, фарбувати там раму там і тому подібне.
Угу.
Так ми зараз, я хочу обмежитися таким, от, скажімо, на даному етапі кастомом, щоб максимально швидко доробити, виїхати. А далі буду доробляти, тому що я впевнений, що десь щось мені теж захочеться.
Сто відсотків.
Бо в на... А, в нас ще, до речі, буде там сі сі бар.
О, та ти що?
І там буде одна така фіча, е, як, яку вже буде пізніше побачити.
Супер.
От. На спинці, на цій подовженій спинці, це буде теж окрема штука. Ми хочемо туди е, змонтувати чеканку. Знаєш, це типу, є такі радянські чеканки, і вирізати якийсь цікавий фрагмент, зробити там от, е, фактично деко-, ну, декорацію таку.
Ага. Mm.
Це буде круто. Ну, в принципі, в принципі, поки все.
Клас. Коли проєкт е, планується бути готовим?
Ну, я думаю, що на це літо, але подивимося, як, як воно вийде.
На це літо. Я теж думав, що на це літо. <laughs> На це літо то треба постійно щось робити.
Та постійно треба робити, безумовно, але це таке, там, знаєш, не завжди там вистачає часу. Це ж таке для себе, воно тягнеться, ну, так, так і виходить.
Друзі, якщо ви хочете собі такий крутий кастом, ONLYMETALCYCLES, хлопці роблять неймовірні речі. Це тільки перший мод, який ми показали, а там ще. Скільки мотиків? Ну, десять точно є? Може, там ще на горі, на другому поверсі просто.
А, да, я ще на другому, на другому поверсі, безумовно, да.
Ну, це ті, які зараз безпосередньо в роботі, так?
Так.
Клас. Це, мені здається, vtx, ні?
Це vtx тисяча вісімсот.
Ага, я вгадав.
А, це в нас Коротше кажучи, це взагалі нове рішення. Я думаю, що такого, мабуть, якщо, ну, я впевнений, що такого й не, не повторювалося.
Угу.
Це бегер, але не типовий бегер. Він занижений.
О.
У нього є, скажімо так, багато особливостей. В першу чергу, це повністю абсолютно інший обвіс.
Я так бачу, тут з цієї сторони є вже силует е, кафра, чи що це буде?
Так, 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 це кофр буде.
Який буде просто там пару сантиметрів від землі.
Тут у нас наступна річ.
<laughs> Угу.
Це по факту lowride, тобто низько посаджений бегер.
Угу.
І в ньому є певна особливість.
Угу.
У нас е, вихлопна труба, сліпони е, сходяться, ну, оперезують колесо.
Угу.
Це таке рішення, яке буде, ну, досить нестандартним.
А. Ага, я бачу тут. Це під вихлоп.
Так, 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 так.
Це, це і є вихлопна труба.
Так, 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 фактично так.
Дика діч люта.
Тут буде все закриватися. Тобто це у нас, ем, як, от така, по-перше, передбачу, якщо там будуть коменти, передбачу, що хтось запитає, як там буде воно монтуватися і як обслуж...
Ага.
обслуговувати колесо. У нас кофри знімні, вони не... не да.
Клас. Тобто все, все адекватно, тобто не буде ніяких костилів.
Максимально, максимально.
Хоча зараз виглядає, що ніби він зроблений з єдиного шматка металу. Це щось неймовірне. Я, я хочу одразу запитати, це не ваш особистий мод, це клієнтський мод?
Так.
Ага. І як довго він же робиться? Ну, такі проекти можуть і роками робитися, я так підозрюю.
Ну, трохи затримався, але зараз він вже в повному процесі, в повній роботі.
Ага.
От, я думаю, що він найближчим часом теж а, виїде.
Тобто під цей сезон має виїхати.
Можливо, так. Ну, Юра, Юра точніше скаже, так, бо він контролює там саме часові рамки цього проєкту.
Дуже цікаво буде подивитися. Ага, зрозуміло.
От, але, ну, наскільки я розумію, що скоріше за все. О, і в нас ззаді буде акцент на колесі. Тобто це, от, оце про це рішення я говорив, що воно дуже нестандартне. О, а, тут буде метал, фактично, так, ну, так само. І ми бачитимемо просто колесо. І, до речі, якщо ми підберемо прикольний ще протектор, ну, тут цей теж непоганий насправді.
Це непогано, непогано, да.
Да. Але, ну, я маю на увазі, що от буде в нас отакий от акцент. Знову ж таки,
Клас. Які тут зміни, в принципі, окрім, я так розумію, повністю інших форм баку, крил, кофрів і так далі. Що тут ще є цікавого?
ну, у нас тут, безумовно.
Повністю переварений вихлоп, я бачу. Ну, звичайно, що це ж вихлопи є, по суті.
Ну, я думаю, що тут е, Не чіпався тільки мотор. Тому що рама, рама подовжена, колесо інше, вилка інша.
Ну так, колесо теж двадцять скільки? двадцять один, двадцять два. Mm.
Ну, тобто тут, ну, просто, блін, все інше насправді, і в цьому, ну, я думаю, що відсотків тут дев'яносто.
Батько майстерня. Здорово.
Здорово.
Як справи?
Ніфіга собі, в тебе кумпель прикольний.
<laughs> Ну, скажи. Ми тут вже знімаємо, вже не знімали шістнадцять хвилин, щоб ти зрозумів.
Ну, кльово.
Я тут це розказую.
Да, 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 да.
Ми ж... Е...
Слухай, у нас, ну, в принципі, теж є заготовки. Можемо вообще таке, щоб це було більш, ну, типа, подібне до інтерв'ю. Зараз візьмемо диванчика, станемо та й розкажу тобі, бо я вже, бо я вже трохи втомився, бля.
Супер, супер. Ти, ти дороби. Давай, да. Ти фінфіналься, як ти будеш готовий, ми залюбки з тобою запишемо.
Я знаю, блін, ми ще може, якщо Жека ще тобі там порозказує, то я хвилин десять що то якраз, блін, на, наполірую оцю штуку, блін, і це від B M W задок такий, ну.
Ну, не питання. Ми якраз оці два моти закінчимо. Що, що поліруєш? Що це? О, стильово.
Да.
<laughs> Ну, це, типу, кріплення під е, кофри.
Mm.
Складні технічні рішення, ну, які вимагають красоти.
Покажи тут легкі технічні рішення. Тут, тут куди не, поба...
Ні, ну так ми ж, ми ж, клас, ми ж класичні олдскульщики, ми легких шляхів не шукаємо.
<laughs> не подивишся. сто відсотків.
Блядь. Єдине, що не, не завжди люди годні заплатити за те, то, то, тому є дилема. Але всяке може бути.
Так, ну що, продовжуємо.
Е, ходім, ходім дивитися сюди. Е, так, так, так. Ну, я думаю, що трошки в нас загорожує кадр Веспа, але тим не менш.
Піаджо.
Я читаю.
Затихарился. Ну-ну. О, нормально видно, давай.
Е, переварений вихлоп, ну, кардинально. Тут і так видно, я думаю. Е, тут ще не вистачає заготовки, це ще буде плуг.
Угу.
Буде закривати також цю всю історію. Ну, у нас же ж, ми майстерні намагаємося м, добитися естетики ще шляхом е, зменшення от візуально кількості проводів, кількості всякого, ну...
Так, так, так. Чим менше, тим футуристичніше воно виглядає все.
Так, безумовно, є такий дуже крутий, е, крута кастом-майстерня в Америці, називається Exile Cycles.
Угу.
І вони от роблять, до речі, дуже такі прикольні надихаючі речі, чим ми, до речі, надихаємося час від часу.
Ну так, найкраще там має бути в Америці.
Да. Заціни. Що це таке?
Я от, я от одразу, одразу, одразу побачив впуск.
Що це? Так, але де, куди він іде?
Так, впуск. Я так і подумав, що впуск. А, <laughs> під бак десь, я не знаю. Під баком?
Да, він іде в раму і виходить з рами сюди.
Ага. Та ладно. А, я бачу фільтр.
<laughs> Так, да.
<laughs> Це жесть. Серйозно?
Так, так, так.
Ось цей фільтр.
Це, це офігенна річ.
<laughs>
Це в нас Юра до цього е, дійшов. От він...
Але під дощем бажано, звісно, не їздити.
Тут у нас є ще нюанси. У нас тут буде е, такий ковпак, який буде закривати.
А. Ага, ага.
Прозорий ковпак, тому що у нас же тут ще спідометр, і, можливо, він, можливо, він буде в, в колір.
О, як, як двигун Феррарі.
Е, ми ж не знаємо, але, можливо, він буде там в жовтий якийсь колір. Ну, подивимося.
Клас, клас.
Це, це ж у нас е, відкрите питання. Але це, от це дуже таке прикольне рішення буде. Тут ще в нас буде фейрінг робитися, і фейрінг буде такий досить цікавий. У нас, як бачимо, регульоване скло. Е, ну, теж можна буде змінювати положення на ходу.
Цікаво, що ви, я так розумію, це замовник вирішив робити ферінг, да? Тому що стиль такий, що нібито і без ферінга дуже-дуже круто виглядає.
Ну, ми, початкова наша концепція, вона якраз передбачала фейрінг. Тобто з самого початку це вже розглядалося.
Е, зрозуміло.
Ну, і нам це дасть можливість, наприклад, закінчити образ, тому що фейрінг все-таки, якщо ми розглядаємо його з, з боку от, там, стилістичних рішень, він все-таки додає фінальності трохи.
Угу. Угу.
Ну, в цьому випадку так точно. Я не скажу, що без фейрінга е, буде погано, але так як ми хочемо зробити цю футуру максимально, то тут фейрінг має бути обов'язково.
Угу. Ну да. Ну, футура реально максимально. Блін, дуже крутий проект.
Е, тут у нас будуть колоночки, ще будемо врізати.
Я бачу заготовку, да? Під п'ятнадцять дюймів.
Да, врізати будемо ще підніжки.
Угу.
Тут, ну, це в нас, е, які будуть,
О.
да, які будуть, е, ну, виходить, да.
Вони тут будуть.
Ну, ну, десь буде тут врізатися.
Ага. Клас, клас, клас.
Ну, Юра конкретно знає, тому що він це конкретно тут уже проробляв цей момент. Е, от, наші, бачите.
Скажи, будь ласка, скільки такий проект займає по часу і скільки по грошам? Це буде цікаво дізнатись. По грошам я розумію твою відповідь безкінченно, скільки захочеш.
Юра може сказати, оце, до речі, в нього запитаєш.
Ну, є ж плюс-мінус цифри. Ну, я думаю, по вартості то ще один мот. Може бути.
Може бути.
Ну, півмота це взагалі, типу, вообще easy.
Ну, безумовно. Тобто, це, ну, справа в чому?
Півмота вартості це easy.
Це ж це м, унікальна робота. Тобто, е, якби це образ і ці рішення, ну, я, я впевнений, я на сто відсотків впевнений, що замовник собі отримує мод з такими рішеннями, які не застосовувалися поки що ніде в світі.
сто відсотків. І іншого такого не буде. Можливо, десь в Америці щось подібне буде з таким силуетом бака, з таким рішенням по музиці і так далі.
Ну, ну, безумовно, форми, форми вони, ну, умовно, можуть повторюватися, це сто відсотків, але, наприклад, там з вихлопом, там, ну, я, я, я такого не бачив.
Це дуже круто.
І оця річ, ну, буде досить така, досить цікава.
Я підозрюю, що тут може бути пневмо на задньому колесі.
Може бути.
Може бути. Тому що е, такий силует і вихлопної кофрів, ну тобто, коли ти приїхав, нажав пневмо, опустилося, все, нереально, він лежить.
Ну, це, це відкрите, відкрите питання, але чому б і ні? Цілком може бути.
Ну, класно.
От, з, ну, в рамі, насправді, от, якщо ми говоримо про унікальність рішень, то, по-моєму, в рамі вже робили там е- впуск, але ніхто не буде робити е, ті речі, які ми робимо, ну, які ми плануємо зробити сто відсотків.
Угу.
Тому що, ну, в нашій концепції це буде от, Ну, такий, е, якби космольот із зоряних війн, практично.
Сто відсотків.
О, тому, тому так.
То має виїхати навесні, ну, на початку сезону.
Ну, я, я не скажу, це, це Юра може сказати конкретно.
Хто знає, весна, літо.
Ну, типу, він ну, так от фундаментально зараз в процесі, тому я думаю, що найближчим часом. Ну, скоріше за все.
Супер.
Та й таке.
Клас, клас. Дуже цікаве рішення. Дуже цікавий проект.
Є ще ескізи, які я малював ще першу, перші, які... Вони з часом змінилися, але, ну, тому що довелося вносити конструктивні рішення.
Чуєш, а ти що, в Торсусі працював?
Да.
Да. А я за Торсус грав і граю. Баскетбол. Торсус ще в позашляховики, там, гру, грузовики, позашляховики і так далі.
О, то ти знаєш Вахтанга.
Бахтан, конечно, так он же у нас играл тоже. Двухметровый здоровый чувак.
Да, да, да.
Та ти що?
Ну,
А, я бачу Торсус, думаю, нормально. У мене, ба- в мене багато фоток теж е, в Торсусі.
е, то Торсус, якби я пішов з Торсуса, але Торсус залишився десь там в серці, дуже прикольна команда.
Крутий проект, да?
Е, крутий проект, безумовно. Ну, тобто,
Наскільки я знаю, в різні країни продавались е, ці машини.
я, е, ну, це сто відсотків унікальний проект, і для України, ну, це взагалі просто щось, ну, космос.
Космос, да.
Та. Але, ну, і команда дуже прикольна, вони досі, я згадую їх, на, ну, на нинішній я роботі там працюю, і все одно я згадую, типу, свою команду, своїх босів, які, да, серйозно, так і є.
Угу. Щас. Добрим словом. Ну, ну так так і має бути.
Типа,
Так, так, ну що, розкажи за ескізи.
от, так. Да, я, е, ну, знову ж таки, я тут ще й малюю, тому у нас от такі от були рішення, формувалися рішення. Вони з часом змінилися там, але е, оце от такий першочерговий вид воно мало.
Ага.
Знову ж таки, в нас е, через там конструктивні елементи довелося деякі рішення змінювати, тому от він...
Прикольно. Це ж ми кажемо за V T X, правильно?
Так, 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 так.
Угу.
І тому воно зараз, ну, скажімо, концептуально тільки нагадує, тому що фактично рішення там уже дещо інше.
Ну да, по вихлопній трошки інакше, але в цілому воно впізнається. Впізнається. На відсотків дев'яносто впізнається.
Ну, і сама фішка, оце те, що, ну, те, що візуально видно колесо, отака річ, ну, це просто, ну, як на мене, це, блін, це має бути дуже круто.
Дуже-дуже круто. Ну так, так і є. Реально дуже круто.